Am I the asshole за розрив з дівчиною через розіграш спійманої на зраді?
Ну, what? <laughs> Добре.
Я, чоловік 26, порвав із своєю дівчиною 25 років, з якою ми зустрічались 2 роки через те, що нещодавно сталося, і тепер мої друзі кажуть, що я занадто бурхливо відреагував.
Ага.
Отже, кілька днів тому моя дівчина і близький спільний друг вирішили розіграти мене. Розіграш полягав у тому, що вони зняли сценарій, де я застукав їх у ліжку разом, коли вони вдавали, що займаються сексом.
Угу.
Вони встановили приховану камеру у спальні. Коли я зайшов, то побачив його в одних трусах, а дівчину в бюстгальтері і теж трусиках. Вона розляглась на ньому, вдаючи, що вони на стадії статевого акту.
А чого він в трусах, а вона в трусиках? У мене питання.
По розмірах, мабуть.
<laughs> Ага, курва. Ахуй.
Для більшої реалістичності вони навіть видавали якісь звуки і намагалися поводитись так, ніби це відбувається по-справжньому. Я був шокований, розлючений і одразу ж протистояв їм, оскільки спочатку думав, що це було по-справжньому, як справжня зрада. А потім вийшов з кімнати і почав іти з дому, коли вони пішли за мною, кричачи, що це був просто розіграш, а потім показали мені відео, яке вони записували. Чесно кажучи, я відчуваю себе повністю зрадженим не тільки через ідею пранку, але й через те, що вони роздяглися, щоб його зняти. Я знаю, що для когось це може бути смішним, але для мене це було неповагою, і мені було боляче. Все це виглядало як порушення довіри, хоча я знаю, що вони насправді не зраджували. Я сказав їй, що не можу мати стосунки з людиною, яка може зробити щось подібне, і розірвав стосунки одразу. Вона спустошена, а наші друзі кажуть, що я занадто гостро відреагував. Вони думають, що це був просто нешкідливий жарт, і мені слід було краще до нього ставитись. Але я не можу позбутися відчуття, що це перейшло для мене межу, особливо з огляду на те, наскільки інтимно і незручно було бачити їх у цій ситуації, навіть якщо вона не була справжньою. Тепер я не знаю, чи я прийняв правильне рішення, я починаю сумніватись в собі, тому що всі інші, здається, думають, що я перегнув палицю.